Слава Ісусу Христу, слава Україні. Прийшов познімати наші коні. Зірку, Орлика. Наша Зірка, прзірка. Набирала всякого. Зірка у нас жеребна. З дня на день буде мати лоша. О. Наша кобилка. <coughs> Хотів наголосити, кого би цікавило якісь питання, якась інформація, чи коні приїхати познімати. Хто хоче всі питання уточнити, чи приїхати познімати, дзвоніть за номером телефону 097 53 79 062. Дзвоніть, кого що цікавить, питайтеся. Таке, кому коні познімати, хто має якісь питання, будете дзвонити, це номер тата. Будете собі уточнюватись і договорюватися. І таке. Така вже черву відпустила фест. Має. Налила молока уже розірка. У нас трохи погода не дуже, але мішати не мішає знімати. Таке. Зірці 9 років. Зірка ж невідомо від кого жеребна, було в двох жеребців, у Фараона і у нашого Шпака, такого сивого, що у нас був білий. Будемо бачити, але по сроках співпадає, що від Шпака, але там вже будемо бачити. Буде лоша, побачимо. Таке. Зірка кобила чемна, нічого не б'є, не кусає. О, черву має фест. Ширша, чим довша.
Покажу ще Орлика. Орлик. Є, малюк. Орлик проданий. Завтра забирають. Ще познімаю відео, як його будуть забирати. Він трохи качився тепер, як знімав кобилу. Орлик теж відпасся. Поправився. Є. Є, Орлик. Тоже нічого не каже, не б'є, не кусає, як кінь чемний. Такі коники. Знімаю ще відео, як його заберуть, та й закину. Зараз ще покажу лошиці та й поні, та й харі. Просто всі разом не пасуть, бо у нас нема великого поля. І нема як всіх тримати на одному полі. І всі так розкидані. О, так, коні тут пасуть. Такі. Дуже хоче пасти чогось, але трохи пасуть. Є, Орлик. Орлик теж, коні давно нічого не робили. Коні відпочивають собі. Нічого не роблять. Кобила, понятно, кобила жеребна, з дня на день буде мати лоша. А такої роботи нема для Орлика. О, таке. Зараз ще покажу лошиці. А це Альтеска і Адель. Наші лошиці. Альтесці рік і 8 місяців. Адель рік і 4 місяці. Це Адель. Така лошиця.
Ще не запрягали. Будемо запрягати в зимі. Приїде тато. Будемо запрягати і харі, і лошиці. Всіх. Адель. Вчив, що їх не пересилювати, бо вони трохи рухалися, дивилися в камеру. Ой, така красуня у нас. Шай. О, тут теж лошиці на другому полі пасуть. Так, хочу, аби всі в кадр попали. А зараз ще Альтеску покажу. Принцесу. Таку маю лошиця грудницю. Ногу. Бррр. Ходить за ногами. Така лошечка. Така ззаду. Оце Альтеска наша старша, рік і 8 місяців, Адель рік і 4. Лошиці теж ще її не пересилював, ще ніколи не пересилював. Думаю, перший раз познімаю, бо зараз будуть пасти. А так хоч трохи в камеру всі подивлю. Треба відійти, аби вони не доставали, бо ходять за ногами. Альтеска. Бррр, Альтеска. Таку шею має. Альтеска. Будемо теж запрягати її у зимі, пробувати, що з того вийде. Ззаду колена. Така лошечка. А ця вже лізе. Мотоцикл є. Пішла.
Так, рішив трохи познімати коней. Показати вам. Був TikTok. Я їх не закидаю. Ой, такі коники. Зараз ще поні покажу. Це наш поник, принцеса. Наша любимка. Сама найменша, але сама найстрогіша. Усіх б'є, усіх кусає, всі її боять. Всі коні. Не? Принцеска. О, яка вона шустра. Тоже молода. Третій рік минув. Минув у кінці травня. 3 роки минуло. <coughs> Буде мати лоша на квітень. Така мала, що треба телефон низько тримати. Вона теж така любить у камеру лізти. Така принцеса наша. Смішна така, має таку гриву кучеряву. Біло-червона така. Правильніше буде червоно-біла. Поні, коні тут. Адель вже лізе до мотоциклів. Адель, що робиш? Ось такі коники. Знову вона не годна сі успокоїти, хоче вийти, що то таке, як то. А вони шустрі такі. Адель таки взагалі шустра, любить бігати. Є, мала. О. Така, але вона така обережна. До всього так обережно підходить, дивиться.
Леска. Там поник, зараз їх попересилюю, будуть пасти. Таке.
Це наш Харі. Собі пасеться дома. Харі. Лошукові 2 роки 5 місяців. Навесні буде на паровку. Приїде тато, вже все. Будемо пускати. Є, Харі. Щось він дуже спокійний. Трохи, може, грязний десь, бо качається. В стайні, на дворі качається, все. Є, малюк. О, наш лошачок. Такий ззаду він. Будем, приїде тато в зимі, будем всіх упрягати з Зіркою до пари його, всіх молодих. Зараз ще чекаємо, поки Зірка вже жеребиться, де будемо упрягати їх, щоб вони їхали разом. Будемо вчити всіх. Є, Харі! Є, малюк! Є, Харі. Там зараз буде бігати, скакати, а він зголоднів. Є, Харі. Наш Харі. Собі тут пасеться дома.
Приїхали по Орлика.
Є, пішов,
Молодий коник.
А? 7 років.
7 років, самий рік.
Є.
А?
Півтора.
Та й добре, і до роботи такий кінь, що це у нас тут я рік.
Зайди. Зайди.
Там є.
Та і ще.
Може, чоловік теж скаже.
Що? А де одір он?
Ми зараз подивимося, я знаю. Юрко, та я вже кажу, я вже
А це зараз жеребець має.
То ви барду брали.
Що брав?
Барду. Хлопці такі два.
Вроді везли теж.
Так, я третій раз ось тут. Ну. Я Юрка знаю. Я з ним на війні навіть був.
Чекайте, я вам поможу.
Він тепер троє купив.
Ой.
Все, забрали Орлика. Най буде здоровий людям. До нових зустрічей. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.